Канал H B O, відомий цілою низкою культових серіалів, оголосив акторський склад головних ролей у новому серіалі про Гаррі Поттера, що викликало велику зацікавленість серед шанувальників поттеріани. Попри суперечки щодо темношкірого актора, який зіграє професора Снейпа, майбутній серіал обіцяє стати максимально повною екранізацією серії книг Джоан Роулінг, розрахованою на десятиліття. Мене звати Яна Порхон, докладніше далі. Отже, роль Гаррі Поттера виконає Домінік Маклафлін, а його друзів Рона Візлі та Герміону Грейнджер, Аластейр Стоу та Арабелла Стентон відповідно. Ці троє молодих акторів є новачками в індустрії. Маклафлін знімався в комедійному серіалі «Взросління», який ще готується до виходу на каналі Sky. А Стентон грала в мюзиклі «Матильда» на Вест-Енді. За словами шоуранерки серіалу Франчески Гарденер, молоді актори надзвичайно талановиті, і вона сама з нетерпінням чекає на їхню роботу на екрані. Загалом у кастингу, оголошеному минулого року, взяли участь тридцять дві тисячі дітей. Щодо дорослих акторів, то директора Хогвартса Альбруса Дамблдора зіграє володар премій Тоні та Еммі Джон Літгоу, відомий за серіалами «Корона» та «Декстер», а професорку Мінерву МакГонагал Джанет Мактір, яку глядачі можуть пам'ятати за серіалом «Озарк». Роль професора Северуса Снейпа виконає перший темношкірий актор, який зіграв Гамлета в королівській шекспірівській компанії Паапа Ессіду. Таке кастингове рішення викликало жваве обговорення в соціальних мережах. Нагадаємо, що в книгах Снейп описується як людина з білою шкірою. Проте багато хто впевнений, великий театральний досвід актора дозволить йому надати нову глибину образу Снейпа. Також підтверджена участь зірки фільмів «Зомбі на ім'я Шон», типу «Круті легаві» та «Армагеддець» Ніка Фроста у ролі добродушного садівника Рубеуса Гагріда. Актори оригінальних фільмів Деніел Редкліф, Емма Уотсон та Руперт Грінт не беруть участі в проєкті, але висловлюють підтримку новим виконавцям. Зокрема, Редкліф висловив надію зустрітись з новим виконавцем ролі Гаррі Поттера, щоб особисто побажати йому удачі. Команда, яка працює над серіалом, шоуранерка та сценаристка Франческа Гарденер і режисер Марк Майлот, відомі як творці популярного серіалу «Спадкоємці». Виконавчим продюсером шоу стала сама авторка бестселерів, письменниця Джоан Роулінг. Серіал розрахований щонайменше на десятиліття. Кожен сезон стане детальною екранізацією однієї з книг серії про хлопчика-чарівника. Таким чином, новий Гаррі Поттер отримає більше простору для розкриття сюжетних ліній з книг, позбувшись часових обмежень кіноформату, і зможе більш детально дослідити світ і персонажів Поттеріани. Жага до точності у відтворенні всесвіту Гаррі Поттера передбачається навіть у дрібницях. Наприклад, за даними видання Forbes, Арабелі Стентон одинадцять років, що відповідає віку Герміони Грейнджер у книзі. У той час, як Емма Уотсон на момент початку знімань оригінальної кінофраншизи була на два роки старшою.
Інші молоді актори – однолітки Арабелли. За словами Франчески Гарденер, перший сезон складатиметься з восьми епізодів, кожен тривалістю близько години. Знімання планують розпочати цього літа у британському знімальному комплексі студії Warner Bros. Studios у Лівсдені, де чверть століття тому почали фільмувати всі вісім повнометражних стрічок про Гаррі Поттера. Прем'єра першого сезону серіалу може відбутися вже у дві тисячі двадцять шостому році на H B O Max. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! В Україні вирує театральне життя, причому не лише в столиці. У Львові є славетна Львівська національна опера. Одеський ляльковий театр відомий не лише дитячими постановками, а й дорослими, наприклад, виставою «За Кафкою». І усі вони доступні пересічним українцям. Якщо порівнювати з країнами Євросоюзу, то в Україні ціни на квитки чи не найнижчі, що робить театр справді демократичним місцем для кожного, хто цінує високе мистецтво. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Національний академічний драмтеатр імені Івана Франка можна без перебільшення назвати одним з найпрестижніших театрів України. Щороку він приваблює тисячі жителів та гостей столиці. Ціни на квитки до цього культурного осередку, звісно ж, варіюються залежно від вистави, місця в залі, сезону та дня тижня. Зазвичай вартість квитка стартує від ста гривень, що еквівалентно трохи більше як двом євро. Найдорожчі квитки у Києві до Національного академічного молодого театру – від шести до дванадцяти євро. Ціни на квитки до Київського національного академічного театру оперети варіюються від трьох до восьми євро. Видання «Новини Лайв» провело дослідження, скільки коштують квитки до найвідоміших театрів країн Євросоюзу. Очікувано, що чималі гроші доведеться викласти за відвідування одного з найбільш шанованих оперних театрів світу «Ла Скала» в італійській столиці. Там ціни на квитки зазвичай стартують від шістдесяти чотирьох євро. Однак передбачені хороші знижки для пільгових категорій – пенсіонерів, студентів тощо. Якщо ж ви готові дивитись виставу стоячи, можете зекономити навіть в десятеро більше. Такі квитки починають продавати десь за півтори години до початку спектаклю. Однак чергу за ними краще займати за шість-сім годин. До речі, Львівська національна опера також увійшла до одного з найдорожчих українських театрів, де максимальна ціна квитка може сягати двадцяти євро та вище. На наступній сходинці після Ла Скала найкрасивіший театр Бельгії – Сіатер Роял де ла Монає, розташований в Брюсселі. Ціни на стандартні квитки тут стартують від п'ятдесяти євро, однак можна зекономити, купивши річний абонемент. В трійці лідерів за цінами також найстаріший професійний театр Фінляндії – Сумен Консалістетері. Охочі подивитись виставу мають викласти сорок євро. Але тут також діють знижки для пенсіонерів та студентів.
Видання нарахувало не так вже й багато європейських театрів, де вартість квитків на рівні українських, тобто в середньому до десяти євро. Найдорожчі з них – Празький National Theatre та Lithuanian National Drama Theatre у Вільнюсі, де насолодитись виставою можна лише за вісім євро. Квитки в Патіхіо Theatre у кіпрському Лімасолі або ж Національний театр Івана Вазова в болгарській столиці коштують лише п'ять євро. А найдешевший за ціною квитків театр базується у Загребі – хорватський Croatian National Theatre. Запрошує всіх поціновувачів прекрасного усього за півтори євро. Нагадуємо, що вказані ціни є актуальними для травня дві тисячі двадцять п'ятого року і можуть змінюватись залежно від сезону та багатьох інших факторів. Крім того, кожен театр пропонує безліч знижок та індивідуальних умов для різних категорій глядачів. Тож перед тим, як купити квитки, варто вивчити інформацію на офіційних сайтах закладів. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Минулими вихідними кияни відсвяткували день свого улюбленого міста. Завдяки унікальній архітектурі, мальовничим локаціям і особливій атмосфері українська столиця привертає увагу не лише туристів, які приїжджають до Києва навіть під час повномасштабної війни, але також іноземних артистів, режисерів і продакшн-команд. За даними каналу один плюс один, в останнє десятиліття Київ став локацією для десятків відеоробіт світових зірок. Тут знімали кліпи топових артистів зі США та Європи. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте пригадати, у яких саме київських локаціях знімалися ролики таких всесвітньо відомих виконавців, як Ед Ширан, гурту Coldplay, співачки Росалії та інших. Докладніше далі. Іспанська співачка Росалія стала однією з найвпливовіших артисток сучасності завдяки унікальному поєднанню музичних стилів, зокрема фламенко із сучасними жанрами поп-музики та джазу. Вона черпає натхнення з японської культури, світу моди і кінематографа, насамперед із фільмів Педро Альмодовара. Не дивно, що музичні відео Росалії яскраві та незвичайні. Кліп на пісню «Саоко» був знятий влітку двадцять першого року. Режисером став французький кліпмейкер Валентен Петі, який раніше працював із Фаррелом Вільямсом. Зйомки проходили на Подільсько-Воскресенському мосту, вулиці Набережно-Хрещатицькій та в районі станції метро Видубичі. За два дні відео набрало близько п'яти мільйонів переглядів на Ютубі. Британський співак і автор пісень Ед Ширан став однією з найвідоміших постатей світової музики завдяки щирості своїх текстів, мелодійності та здатності поєднувати різні жанри – від акустичного попу до хіп-хопу і фолку. Ширан черпає натхнення з повсякденного життя, особистих переживань і британської музичної традиції. Його чесність і безпосередність завоювали серця мільйонів слухачів у всьому світі. Кліп на пісню «Two Step» було знято також до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну влітку двадцять першого року. Сам Ед Ширан висловив вдячність українцям за теплий прийом і зазначив, що під час зйомок не було жодних ознак майбутнього жаху. Всі доходи від переглядів цього відео на Ютубі були передані на гуманітарну допомогу Україні.
п'ятдесятидворічний композитор, діджей та художник Джош Девіс, відомий під псевдонімом Діджей Shadow, не потребує особливого представлення для шанувальників електронної музики та хіп-хопу. І хоча сам артист жодного разу не виступав перед київською публікою, його звукові інсталяції експонувалися в українських музеях, а влітку шістнадцятого року в столичному українському домі було знято музичне відео на композицію Nobody Speak, записану Девісом спільно з гуртом Run the Jewels. У зйомках взяли участь українські актори, зокрема Ігор Цишкевич, який виконав роль одного з політиків, що влаштували бійку. Кліп отримав визнання критиків і був включений до топ сто кращих музичних відео року за версією видання Rolling Stone. Британці Coldplay також широко відомі українським меломанам. Вони вважаються однією з найвпливовіших груп двадцять першого століття та одним із найважливіших представників альтернативного року з понад тридцятирічною кар'єрою. У своїй творчості Coldplay завжди зверталися безпосередньо до своїх слухачів, на власному прикладі показуючи, як пережити найважчі моменти в житті. Кліп на пісню Trouble in Town було знято в грудні дев'ятнадцятого року режисеркою Айофе Макардл, яка раніше працювала з не менш поважними ю два. Зйомки проходили в різних локаціях Києва, зокрема на вулиці Старовокзальній, у Ж К Чикаго Централ Хаус, домі одягу на Львівській площі, торговельно-розважальному центрі Україна, прем'єр-отелі Либідь, а також у підземному переході біля метро Дніпро. Всі доходи від пісні та відео були спрямовані до організацій, що борються з помилковими вироками у США та допомагають дітям у Південній Африці. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.